четвертого травня у селі Криничне Болградського району з нагоди Георгієвого дня відбувся культурний форум «Обрядовий хліб. Надбання Чушмелії». Чушмелії – стара назва Криничного. Захід об'єднав місцеву громаду, діячів культури, туризму та інших гостей. У центрі події традиційні обрядові хліби. День святого Георгія святкується у Криничному від початку заснування села. Воно збереглося в тому вигляді, в якому було раніше.
Утром освящается ягненок, который должен быть принесен в этот день в жертву. Это осталось от язычества, но тем это и ценнее, что люди помнят настолько историю и традиции сохраняют до сегодняшних дней. Выпекаются обрядовые хлеба, которые сохранились только полностью в селе Криничном, в Бессарабии.
За традицією, в кожному домі печуть обрядові хліби, готують курбан, після чого все виноситься на вулицю та проходить спільна трапеза разом з сусідами.
Символом Дня Георгия является ущарька. В данном хлебе, в ущарьке, делается круг, незамкнутый круг, прута из теста, незамкнутый круг, который символизирует загороду для овец, но загорода уже открыта, потому что овцы уже будут пастись, будут выгоняться на пастбище.
Усередині хлібини знаходиться коло, яке є символом палиці самого пастуха. Маленькі кружечки з тіста символізують овець. За традиціями, їх кількість обов'язково має бути непарна. За повір'ям, непарне число – це щасливе число. Наступний хліб, який виноситься на День Георгія, це коровай.
Сами хлебчики люди, естественно, жили бедно. И сам каравай небольших размеров. Я попробовала уже, по привычке мы делаем большие хлеба, я попробовала сделать еще меньше, потому что, как говорил информатор, в дисагах, вот таких сумках, которые использовались для ношения, ну, всего, что было в быту, должны были поместиться пять-шесть таких караваев. Если на Пасху ходили к родственникам или там на, на День Георгия, вот пять-шесть караваев должны были помещаться в таких дисагах.
Ще один цікавий хліб – це боговиця. Переплетення стовбурів із тіста символізує християнську віру. Усередині завжди є квіточка, яка називається гергина. Також на цих хлібинах зустрічаються прикраси у вигляді інших квіток або птахів, які символізують весняний розквіт природи.
Еще один маленький хлебчик, который называется Архангел Михаил, Рангел, просто Архангел. Эм, уже старые люди не помнили даже, для чего его пекли, но он был на счету э, в гергиевских хлебах. Э, Это такой калач, обязательно с дыркой посередине, в который вставлялся, в которую вставлялась чаша, нарезались кусочки хлеба, и дающему, дающему, значит, предлагали взять кусочек хлеба, макнуть в вино и э, искусить вот этот кусочек хлеба.
За словами Тетяни Дукової, вважається, що цей хліб є поминальним. Ним пригощали сусідів у знак пошани власних предків. Обрядові хліби Георгієвого дня – це не просто випічка, а носій культури, обрядів і сімейної пам'яті, які живуть і дотепер.
В две тысячи двадцать втором году наш хлеб был э, принят, э, был зачислен в ковчег вкуса Украины. Э, и в тысяча, в две тысячи двадцать третьем году, во время войны уже, мы еще продолжали работать, э, хлеб стал нематериальным культурным наследием Украины.